Друзі, рада знову вас вітати. До нас долучається Олександр Мусієнко, військовий політичний експерт і засновник Центру військово-політичних досліджень. Пане Олександре, вітаю плюс наш захисник. Вітаю вас. Вітаю вас. Пане Олександре, давайте з вами почнемо з ситуації на фронт. Ці подекуди за даними, що у нас є в доступі, подекуди ЗСУ просунулися, подекуди російські загарбники і аналітики порахували, що темпи просування Російської Федерації впали в 3-5 разів. Давайте підіб'ємо підсумок, що наразі відбувається, і завдяки чому знизилися просування окупантів. Перше, дійсно, треба сказати, що статистика свідчить, а в таких речах математика вона має значення. Угу. Ну, в переважній більшості завжди зараз я поясню, чому справа в тому, що якщо ми подивимося і порівняємо темпи просування, я маю на увазі саме темпи, які визначаються квадратними кілометрами, які ворогові вдається окупувати. То, наприклад, якщо ми подивимося півріччя 2024 року. Вони були більш значними. Пам'ятаєте цей наступ російських військ після захоплення Авдіївки, очеретини і далі на захід в бік Авдіївки. Потім бої за вугледар, бої за Курахове. А визначні такі битви, які відбувалися. Ну і потім фактично вдалося призупинити ворога на Авдіївському напрямку, і навіть дещо контратакувати і вибити з певних позицій, що mm -hmm. дало можливість нашим військам покращити положення. Відповідно, друга половина 24-го року була значно інтенсивніше за темпами просування, і тоді багато оглядачів. Я дуже добре пам'ятаю на вересень, тому числі і західних від наших партнерів, прогнозували нам битву за Авдіївку, тобто що ворог буде в Авдіївці. Потім фактично, десь від листопада, піку такої активності пішов спад. Грудень пішов спад січень, лютий, і зараз до березня. Фактично ми фіксуємо. Найнижчу інтенсивність темпів просування ворога в контексті там шести місяців, ще найменше за цей період. Тобто, що це означає? Є тому ряд пояснень. Перше вдалі дії оборонні українських збройних сил, які дають можливість завдавати таких втрат противнику, що йому не вдається дуже активно просуватися, так як це було раніше. Другий момент це. Те, що все ж таки російські війська ведуть активний наступ, ось цей етап він триває з жовтня 2023 року. Ну, відповідно, тримати підтримувати темпи інтенсивності там роками, а не зупиняючись, ну важко будь-якій армії, Який би ресурс вона не залучала саме на суходолі, це реально складно, враховуючи що. Вони впираються в добре організовану оборону з українського боку, і ворогові важко таким чином просунутися. Третій момент це те, що зараз можна спостерігати. Це те, що ворог змінює дещо характер своїх дій. Якщо раніше концентрація основних зусиль полягала в тому, щоб захопити якомога більше української території, окупувати її і встановити контроль. Зараз ця ціль, вона теж не знімається з порядку денного у окупантів, але є ще й друга особливість, що зараз ворог концентрується на тому, щоб виснажувати підрозділи збройних сил, тобто, ось цей наступ, про який зараз говорять, про який говорив президент України, і про який говорить Генеральний штаб, що ми готуємося відбивати, і всі ці дії вони свідчать про намір ворога. І раніше не просунутися якомога далі в глиб української території, хоча від цих цілей вони теж не відмовляються, а все ж таки сконцентруватися на тому, щоб спробувати виснажувати наші підрозділи, завдавати якомога більше ударів вогневого ураження, щоб спробувати фактично знесилювати І якщо вдасться на якійсь ділянці звичайно здійснити якийсь стрімкий прорив, якщо на це вистачить, сил. і от дивіться, яка річ цікава в підтвердження ось цієї моєї версії. Якщо ми подивимося за темпами просування в березні вони найнижчі, а кількість атак одна із рекордних понад 4 тисячі, 400 тисяч атак. Ну тобто, це, це велика кількість протягом місяця. Це що означає? Це означає, що ворог насправді атакує, що кількість атак не зменшується. Зменшились темпи просування, тому що вдала організована оборона і не дає їм це зробити. Але кількість атак є. Відповідно, це свідчить про те, що а, атакують як атакують і мобільними групами, атакують дронами, просто з метою намагань на стримати певні наші дії, обмежити нас в наших діях, застосовуючи великі кількості КАБ, БПЛА, що робить ворог, і таким чином, в тому числі, ну скажімо, зв'язувати певні і обмежувати певні наші можливості, і пробувати, ну фактично. Виснажувати наші підрозділи, ось на цьому концентрується ворог. Але, в принципі, ці плани відомі. Зрештою, українські сили роблять фактично дії, які спрямовані натомість на те, щоб ворога виснажувати, і ось така боротьба триває. Але характер, от те, що вдалося зупинити активні темпи просування ворога, це дуже важливо. Це, зрештою, ось ті необхідні кроки, які в перспективі. Мають призвести до того, чого ми насправді прагнемо на цьому етапі, це стабілізації вздовж лінії фронту, тобто зупинки ось цих активних наступальних дій ворога. Угу. Пане Олександре, ми вже, ви вже згадали про ось ці загрози наступу, так і про них багато чути з Сумського напрямку, звідти, що Російська Федерація нарощує свої сили там. Як ми вже про це згадали, давайте а, про це поговоримо наскільки це вірогідно у цей наступ звідти, і адже варто лякатися, тому що да, і ПСО різні ходять, і знаємо, що російські ПСО теж а, гуляють українським медіапростором. з цього приводу. От, давайте ще раз ну тверезо подивимося на цю вірогідність. Ну, по-перше, дійсно активність ворога. Вона така, вона зараз спрямована на те, щоб доукомплектувати втрати, поповнити підрозділи, які були виснажені боями, особливо в Курській області і на Донецькому напрямку, і за рахунок цього, по-перше, вирішити завдання: ну, підтримки бойових дій щонайменше на тому рівні, як вони зараз є, з великою кількістю інтенсивністю атак. І друге, готувати відповідні угрупування для того, щоб ці дії активізувати. Тобто, ворог ситуацію, вони ж теж бачать, що їм на сьогоднішній день цих сил і засобів, які вони вже задіють, недостатньо для реалізації і досягнення більших цілей, про ті, які ми тільки що говорили: це виснаження мета підрозділів наших сил. І друге це спроба просування і окупації якомога більшої території України. Відповідно, іде підживлення цих контингентів. І якщо ми бачимо, що з артилерії спостерігаються проблеми, і вони намагаються залучати північну Корею, щоб їх рятувала, ну, ж таки зараз грибуть зі складів з те, що залишилося в зразка -55 го 55 го років 20-го століття, і ці гаубиці а, з дальністю постріла на 10-12 кілометрів, теж на фронт відправляють. Тобто це все зрозуміло, то в принципі з поповненням ресурсів живої сили. На сьогоднішній день таких великих катастрофічних проблем в Росії немає, тобто вони залучають певні сили, але залучають достатні для чого. От коли ми чуємо інформацію від нашого командування або від верховного головнокомандувача президента, що готується наступ, і чуємо дещо конкретику. Що він буде е, ну в кількості 150 тисяч російських військових, які залучаються і можуть атакувати на трьох-чотирьох ділянках фронту, це вкотре підтверджує ту версію про те, що Росія не формує єдиний кулак для прориву на наші позиції. Тобто, якби це був єдиний кулак, в одному місці він би формувався, концентрувався. Ні, вони хочуть робити це на різних ділянках, тому що чому так? А тому, що зараз у ворога. Є певна безвихідь в наступі. Вони бачать, що вони впираються в добре вибудовану українську оборону, а це оцінив генерал Каволі, командувач силами НАТО в Європі. Це його слова про те, що Україна побудувала добре організовану оборону. Відтак вони починають шукати. Ну от просто треба бити вздовж лінії фронту і думати, що десь в якийсь момент зрештою. Вдасться пройти українську оборону і пробуватися далі, це цілі, на яких ворог буде концентруватися і активізовувати свою. Але по всіх ділянках можливих, е, можливого наступу, чи то Запорізький напрямок, чи то напрямок Суми Харків, чи то Донеччина посилена присутність Сил оборони України, і е, фактично, якщо ми подивимося взагалі на напрямок Сумщини. То і те про що зазначав президент України Володимир Зеленський, зокрема про те, що наші підрозділи якраз зараз діють на Курщині і на Білгородщині, в тому числі з метою превентивних дій, аби не дати російським військам вибудувати наступальні порядки свої бойові. І йти далі в глиб української території на Харківщину чи на Сумщину. Тобто, це теж є способом протидії на інших ділянках. Якщо ми зараз подивимося, от зараз фіксується зростання активності ворога на запорізькому напрямку з минулого тижня. Особливо активно там переміщення певних сил засобів було е, через окупований Маріуполь. Далі на захід е, до Мелітополя і Татмака Ну, це все фіксується, коли є можливість, завдається ураження, коли видно, що можна дістати, і немає зон, де інтенсивно працюють російські реби, але вживаються відповідні заходи, укріплюються наші рубежі. Тобто, все на сьогоднішній день фіксується, і те, про що, до речі, це озвучується представниками е і нашого командування, і президентом свідчить про те, що в принципі наміри ворога нам відомі, і до е протидії. Якраз е, готуються і це роблять, і, що звичайно, що ми хочемо більш рішучої підтримки наших партнерів, особливо зі Сполучених Штатів, щоб вони якраз е, реагували на, ну скажімо так, на ситуацію, яка виникає, коли ми закликаємо спільно зі сполученими штатами, це ж україно-американська позиція, і спільна заява за підсумками зустрічі в Саудівській Аравії, що ми готові до припинення вогню. Угу. Повного і безумовного натомість до чого готується Росія, і це ж чітка демонстрація, зокрема, того, чому ці заяви робляться ще й публічно. Чітка демонстрація, ми бачимо і знаємо плани ворога і сили оборони будуть для того, щоб ці плани зірвати, але і до наших партнерів що подивіться, почуйте нас, зробіть відповідні висновки, і давайте діяти спільно для того, щоб все ж таки змусити Росію змінити характер своєї агресивної поведінки. Пане Олександре, чи чують нас наші партнери, зокрема з США, бо бачимо, що зараз таке несеться з того боку, що і не встигаєш слідкувати. Але от якщо взяти саме цю ситуацію, чи чують нас партнери, чи розуміють вони тверезо те, що відбувається? Ви знаєте, тут є, скажімо так, різні складові. Ну, по-перше, партнери різні. І кожен по різному реагує. Тобто є партнер Норвегія, яка збільшила пакет допомоги вдвічі для України і наростила компоненти на постачання ППО на спільне виробництво зброї. Є Швеція, є Британія, є країни Балтії. Ну це Європа. Є Франція. так ну е, так, практично так. І є позиція Сполучених Штатів її теж треба розділити насправді, угу. тому що є позиція. Емоційна те, що ми чуємо практично щодня, і висловлювані. І ми повинні до цього звикнути. Mm -hmm. Тобто, ми повинні, от, е, ми повинні дещо, е, знаєте, як абстрагуватися і виробити певні ось такі інстинкти, навіть не самозбереження, а просто інстинкти до різного роду коментарів, які лунають. Ми не повинні брати все за істину одразу, що ось пролунала заява і все. І одразу все понесеться там, і так далі. Ні насправді є емоційна складова. Якщо ми на неї подивимося, і на фактор президента Трампа на його заяви і чи на заяви декого із членів його команди може здатися, що так. Ну ми ж бачимо, так що недостатня реакція на обстріли на російський терор безумовно, тому що це не можна толерувати, і кожен лідер світу має це засуджувати, якщо він вважається лідером вільного демократичного світу. І сподіваюся, що зрештою так і буде. А є інша складова, яка полягає в американських національних інтересах і взагалі в політиці США. От дивіться, що відбувається взагалі зараз в американській політиці? Те, що тарифи проти Європи, добре. Ну, це теж в історії було. Це вже не вперше далеко. Але Гренландія, чому в чому стратегічний інтерес і чому про це почали американці говорити? Стримати Китай і Росію. Ролик, який показав президент Трамп, там же стримування Росії показано в Арктиці, тому що вони нарощують свої спроможності згідно з стратегії національної безпеки і доктринальних документів, які випускаються в США, так загроза Росії і Китаю в Арктиці зростають. Це загроза американській національної безпеці. Тобто є певні дії. Друге, близький схід Іран. Абсолютно позиція. Спрямована в інтересах безпеки США, тому що там їхні військові бази на близькому сході, і Ізраїлю, як партнера Сполучених Штатів Америки, і а, ось ця пропозиція, яка виглядає в вигляді ультиматуму Трампа безпосередньо Ірану, про те, що треба розпочати перемовини, інакше можливі удари, і треба зупинити збагачення урану як наслідок ядерної іранської програми. Це про це. Стримування Китаю і багато чого іншого і дійде. Я думаю, виходячи із мотивів і інтересів національної безпеки США, і до стримування Росії, і при тому всьому, що а чому так відбудеться, відбудеться через те, що природа така взаємовідносин і така конструкція безпеки, яка склалася на нашій планеті, вона. Не може передбачати, ну у звичайно, у жахливому сні можна собі уявити дружбу США і Росії проти Європи і всякі різні фантастичні сценарії, які можуть в якийсь момент опинитись і не фантастичними, коли США і з Росією будуть заодно проти Європи. Ну тобто, це ж теж ситуація, яка могла би бути, якщо ми беремо з емоційної точки зору. Але виходячи із того, як все ж таки політика. Відбувається і проходить, вона коригується із інтересів США. От уже заговорили в США про обмежену, але все ж таки сухопутну операцію в Ємені. Угу. Ну так, почекайте. Хіба президент Трамп не був категорично проти присутності американських військ в Іраку, в Афганістані, а зараз чомусь заговорили? Чому заговорили? Тому що є інтерес, тому що вимушене рішення. Тому це теж А емоційно, тому що намагаються зараз на сьогоднішній день утримати в тому числі свого виборця республіканців. Mm -hmm. і проміжні вибори, які чекають Сенат у 2026 році, можуть для них закінчитися не дуже успішним результатом. І, от Wall Street Journal, коли публікує результати соціологічних опитувань, які показують на превеликий жаль для нас. Що близько 80% прихильників республіканської партії не підтримують збільшення і надання Україні допомоги, натомість протилежно 80% демократів підтримують. Ну і загалом, якщо подивитися статистика така, що 49% американців за допомогу, 44 ні. Все ж таки, більшість за нас. Але вони намагаються реагувати і на це, і показувати, і казати: дивіться, ми ж там не збільшуємо певні види допомоги і так далі. Але. Коли а, зрештою відкриються всі фактори планів Росії агресивних Ірану, Північної Кореї і так далі, і коли реально буде зрозуміло, що з ними дуже важко, практично нереально домовитися без політики задіювання тиску і сили, це все може змінюватися. Тому що, як би там не було, якщо тільки США не хочуть чинити політичне самогубство, і піти за арени світової, як лідер вільного світу. Це теж сценарій, який теоретично можливий, бо ну, так бувало в історії неодноразово. Не у випадку США, так і з іншими державами. Тоді позиція вона буде коригуватися. Але при цьому нам треба зрозуміти, що емоційне вираження позиції може залишатися таким же. Ми маємо бути до цього готові. Воно може бути саме таким. І зараз. Є просто підхід. Він мабуть полягає на у тому, що найперше і найпершу точку зору, якої прихильник у Дональд Трамп, вона була тільки в тому, що ми зараз спробуємо по іншому, спробуємо підійти до Росії, до Путіна, поговорити, зрозуміти, щось аргументувати, щось пояснити, і під силою цих аргументів і можливостей відновлення економічної співпраці, все. Ми домовимося, і все буде нормально. Цей підхід це більше не працює, але президент Трамп, очевидно, думає, ні, я ще спробую, ні, я ще тут, ні, ми ще трошечки почекаємо. Але чим далі ситуація буде заходити, вона буде заходити до глухого кута. Інша ситуація, якби Україна припинила чинити спротив і сказала, що ми готові зараз це, тоді так. Ми розуміємо прекрасно, Путін би Трамп одразу би порозумілися. а є фактор України, і все ж таки цим фактором потрібно цією суб'єктністю рахуватися, і тоді відбувається коригування певної політики. Воно буде вочевидь не стрімким, воно може бути поступовим, але певні рішення, скажімо, вони будуть вимушені навіть, можливо, проти того бажання, яке собі склав в уяві чи вибудово-попеличках американський президент, бо воно буде йти. Всупереч і далі наступне окей. Якщо не тиснути на Росію, що робити тоді далі? Тиснути на Україну. Ну от зараз Путін вважає, що відсутність реакції належної з боку адміністрації президента США – це тиск на Україну. Насправді Путін це так і сприймає, тому що він думає: ага, я завдаю терористичних ударів ракетами і дронами. Ми ж не бачимо якихось різких дій з боку США, значить, це окей. А може мене США заохочують до цього, він собі так думає. А може вони не проти? А може вони хочуть, щоб Україна зламалася, і тоді буде легше домовитися? Ось так він приблизно це сприймає. І на превеликий жаль для нас, от в цьому є і мінус е, оцієї відсутності реакції США? Тому що Путін починає думати, що йому все дозволено, і це вже не про намагання домовитися з Трампом, це намагання. В обличчі світового співтовариства принизити президента США і показати, що я все рівно нав'яжу свій сценарій навіть Трампові, і коли до них там в Білому домі прийде ось чітко це усвідомлення. Коли вони чітко зрозуміють, що стратегію потрібно коригувати, вони будуть її коригувати, тому що не тому, що можуть цього хотіти, це не тому, що можливо Трамп цього буде прагнути, чи він хотів цього робити. Це обставини складуться так, що іншого виходу не буде, тому що. Зараз, о, те, що ми бачимо, так можливо, воно і сприймається як спроба тиску на Україну, щоб Україна була готова до якихось болючих поступок і компромісів, і вони перевіряють, Україна продовжує боротьбу, що робити далі. А в цей же час президенту Трампу продовжують задавати питання: а що з ідеєю про припинення вогню? А що з ідеєю про припинення війни? А чому не просувається? Так, що Сполучені Штати не можуть вплинути на Путіна. Так, а що ж тоді? Це слабка американська влада яким чином вирішувати ситуацію? І отут фактично є, скажімо, певні закладені такі елементи, які призводитимуть до того, що політика буде коригуватися? Інакше, що заважало тоді Трампу, наприклад, не відновлювати допомогу Україні, от не відновили б надання допомоги. Для чого вони відновили тоді? Тобто, ми ж розуміємо, що якщо б мова йшла про те, що от зараз а, якась іде здача чи зрада України, то для чого було відновлювати цю допомогу, треба було одразу все дотримуватися ось цієї лінії і сказати, що все нехай Україна домовляється, ми не дамо жодного центу і взагалі жодної одиниці озброєнь не поїде. Все але ж вони цього не зробили. Значить, якщо цього не зробили. Це не є остаточним і фінальним планом, як собі вже намалював це Путін, і це залишає певні надії. Олександре, <гум> і на останок будемо сподіватися, звісно, хоча штормить так дуже сильно кожного дня. Ще не можна не запитати про ведення миротворчих військ генштаби Франції та Великої Британії активно працюють з українським генштабом, і зрозуміло, що головною мовою початку місії є перемир'я. Які функції, на вашу думку, можуть виконувати іноземні да, так звані під час старту цієї місії, там ВПО, Авіація, Морське море, сухопутний контингент. І що вони робитимуть в разі, якщо Російська Федерація знов піде на ескалацію? Ну, по-перше, це найважливіше питання, тому що. В таких аспектах ну зрозуміло важливе політичне рішення це воля цих країн, лідерів цих держав, до того щоб е, відправити своїх військових в будь-якому випадку, очевидно, що ми цей етап пройшли. Він тривав немало. Він тривав з лютого 2024 року, коли вперше французький президент Макрон запропонував саме таку ідею, і от пройшли дебати. Минув час, дискусії. Зараз ми вийшли, здається, ну на таку пряму фінішну перед реалізацією і впровадженням безпосередньо цього рішення, щоб ми його побачили, і зараз іде обговорення дуже важливих принципових деталей, які якраз стосуються ось тих питань, про які ви запитуєте, тому що вони принципово важливі. Я скажу свою точку зору. Звичайно, ну, насправді, дуже важливо було б, щоб ці війська знаходилися якомога ближче до лінії бойового зіткнення з російськими військами і до, наприклад, кордонів там з Росії, де це можливо. Це ідеальний варіант. Але навіть якщо не буде так, я думаю, що важливий сам прецедент, тобто сам приклад, щоб ці війська з'явилися на території України. Чому? Тому що, по-перше. Проти волі Путіна, як би там не було, з'являться війська, і Європа продемонструє, що не боїться. Друге, чи з волі Вашингтону, ну нам би хотілося, щоб з волі Вашингтону і щоб це було рішення консолідоване з американськими партнерами, тому що точно нам тут розбрат не потрібен. Але якщо не буде схвального «так» з Вашингтону, це тим більше дуже важливо. Наступне це. Прецедент в якому сенсі, що війська заходять на територію України для інших. Це приклад: дивіться, ми це змогли. Ви можете приєднатися, ви можете піти за нами, ви можете зробити так само, і це ну, реально це приклад. Наступне це е, безпосередня кількість. Ну, та чисельність, яка називається з максимально граничною кількістю 30 тисяч, це не мало для сьогоднішніх європейських країн. Повірте, це. Ну, це непоганий старт, я можу сказати, якщо була б настільки чисельна місія, це справді важливо. Ну і що стосується деталей, я думаю, що ми найближчим часом почуємо. Вони стосуються дуже принципових, але важливих моментів: це керування управління місією, конкретика щодо точки їх дислокації, озброєння і повноваження. Але, звичайно, сам факт присутності розташування цих військ, чи буде це. Отримуючим фактором і елементом для Росії в майбутньому безумовно, моє переконання, що так: прецедентів на сьогоднішній день, коли б Росія, російські війська mm -hmm. напряму атакували війська Франції, Британії, Канади, Туреччини чи інших країн, немає. Mm -hmm. Чи буде це в майбутньому? Я не виключаю, але на сьогодні ще такого, до сьогодні ще такого не було. Ну, може, до того часу вже помре. Вже нарешті, господи, прости. Ну, президент України так сказав. Я думаю, що щось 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 та знає. Да, туречі, до речі, до речі так, так, так. так. Або це вже на підкурці, або є якась інформація. Зразу в конспірології хочеться. Не можу не спитати з приводу того, що відбувається з митами, а зокрема з цінами на нафту, а зокрема з тим, наскільки впала нафта «Юрлс», яку продає Росія, і за які гроші вона продовжує війну з Україною. Якщо коротко, чи змусить Російську Федерацію нафтовий удар піти на перемир'я? Я думаю, що це може бути одним із елементів. Але звичайно, ще російська економіка повинна постраждати ще більш серйозніше, і тут інтереси Трампа і Путіна серйозно розходяться. Трамп виступає за зниження ціни на нафту і в довгостроковій перспективі, зокрема, Путін ні, очевидно. І чим тривалішим буде період, от зараз падіння цін, і чим нижче вона буде падати. Тим звичайно, це в тому числі буде одним із аргументів, який може змусити Росію піти на припинення вогню. Це факт. Олександре, дякую вам дуже за те, що знайшли для нас час. Нашим дякую. глядачам нагадую, що на Уніан України мовний обов'язково треба підписатися. вподобайку цьому відео поставити обов'язково залишити свої коментарі під ним. Ну що ж, пане Олександре, я вам бажаю гарного дня, гарних днів. Дякую за захист. Нашим глядачам дякую, що були з нами. Долучайтеся і залишайтеся з нами. Все буде Україна. Дякую вам.